а результат не той, який би тобі хотілося, то якраз з цим і будемо розбиратися. Я Світлана Коляда, я коуч експертів і, відповідно, якраз спеціалізуюся саме на тому, як же ж досягати цілі, які ти поставила. І багато є матеріалу на цього, є багато досліджень. Але, знаєш, сьогодні хочу розпочати трошечки про те, про притчу. Пам'ятаєте, вона відома всім, але нагадаю. Притча про те, що йшов один мудрець і побачив по дорозі людей, які щось будують. Він в одного запитав, що ти робиш? Я носю каміння. У другого запитав, а що ти робиш? Я щось будую, не знаю що. І запитали у третього, третій сказав, а я будую храм. І це, знаєте, вона з одного боку така легка і дитяча, начебто, але насправді вона дуже-дуже-дуже глибока. Чому? Тому що якраз тут у нас ми і бачимо відношення до того, як ми взагалі працюємо. Дякую, що мене добре чути, і, відповідно, я хочу все ж таки продовжити. В цьому виникає у нас проблема, коли ми щось робимо, але ми не отримуємо результат. Причин, звичайно, може бути дуже багато. От прям дуже багато. Я сьогодні хочу проговорити тільки про ключові, і <laughs> вони торкаються багатьох. Дуже мені буде цікаво ваші запитання. В мене вже є купа запитань, які мені писали в директ, але зараз ще, можливо, у вас виникнуть запитання, ми також їх обговоримо. Відповідно, якщо ми говоримо про експертів там, чи про підприємців, чи про тих, хто хоче вже врешті-решт вийти на фріланс, на такий омріяний і бажаний, але не знає, з чого почати, і взагалі, а можливо, хтось вже щось і починає, і починає, а результату немає. Но причин, безумовно, може бути дуже багато. Ми всі різні, і ми по-різному реагуємо на будь-які ситуації. І найперше, якщо згадати ту притчу про храм, яку тільки но озвучила, рекомендую тобі подумати, а що конкретно ти, якщо ти хочеш вийти там на фріланс, що конкретно ти хочеш собі з того мати? Які цілі ти собі поставила чи поставив? Тобто, що для тебе бути фрілансером або там підприємцем? Що це для тебе? Навіщо це тобі взагалі? Ймовірно, можете написати зараз свої варіанти, але ймовірніше всього, переважна більшість відповідає, я хочу більше там свободи, я там хочу бути популярним, я хочу мати більше грошей і так далі. З одного боку, це все зрозуміло, це все класно, але для нашого мозку це ні про що. Абсолютно. Тобто, що таке бути багатим? 100 гривень на день – це багатство?
Для когось так, а для когось ні. Насправді, знаєте, <laughs> найскладніше в цьому всьому зрозуміти, перевести оцю якість, багатство, там, свобода і так далі, в кількість. Тобто, щоб це можна було виміряти, і ти самостійно міг собі сказати, я досягла своєї цілі, я там досяг своєї <laughs> бажаної мети, чи все ж таки щось десь відстає. Для того, щоб ми могли сказати, я успішний або успішна, я досягаю цілі, але ні, треба знати критерії, як оцінювати. Це, повірте, найскладніше. Наступний момент, який може бути, знаєте, який, що, можливо, ти хочеш підприємництва, ти хочеш бізнес великий, щоб були постійно, <laughs> можливо, навіть і такий пасивний дохід. Це також дуже круто, але за цим стоїть багато нюансів. Тобто, і твій мозок це розуміє. Можливо, за цим стоїть підвищена відповідальність. А ти, можливо, не любиш відповідальність. І мозок тебе просто саботує. Нащо тобі те підприємництво? Якщо ти не хочеш відповідальності, ти боїшся її, а там мають бути наймані працівники, їм постійно виплачувати зарплату, а вдруг у мене не буде прибутку, звідки я буду брати гроші? Тобто оці нюанси, вони постійно виникають, навіть ми можемо не контролювати ті процеси мозку, вони там, ви ж знаєте, що це у нас найпотужніший комп'ютер, і у нас там якраз ідуть процеси самостійно, в принципі. Наступний момент. Що означає багато грошей? Ми тільки що проговорили, але насправді, що це багато грошей? Хтось говорить, до речі, дуже така розповсюджена історія, хочу багато грошей. Це мені дасть свободу, це мені дасть безпеку. Ну, знаєте, якщо починаємо розбирати, з більшості клієнтів виявляється, що гроші – це взагалі не свобода. Знаєте, от зовсім не свобода. Чому? Тому що виникають знов-таки певні страхи. А що з ними робити? А куди їх вкладати? А щоб вони там інфляція їх не з'їла? То я тут працюю, працюю, а інфляція візьме <laughs> і анулює це все. Можливо, кудись інвестувати, а я не знаю, а я боюся, а там ще, а можливо, в мене прийдуть, просто їх відберуть. Ну, різні можуть бути страхи, і вони також блокують навіть твої якісь дії. І розбирати про це можна багато. Знов-таки, якщо ми говоримо про експертів, сьогодні у нас експерти, вони працюють через онлайн, це в тому числі популярність, певна публічність, хай не популярність, знов-таки, кожен на кожне слово реагує по-своєму, це певна публічність. Треба виходити ось так ось в прямі ефіри, сторіси робити, для того, щоб про тебе дізнавалися люди. Ну, ти можеш бути тут, знаєте, 5 зірок на лобі, але якщо ти про себе не будеш заявляти, ну повір, ну ніхто не буде знати. Ніхто до тебе в двері не прийде і не скаже, ну відкрий, покажи свої 5 зірок.
Можливо, так і скажуть потім, але спочатку вони повинні знати, що за цими дверима сидить спеціаліст, фахівець, експерт чи будь-хто, у кого тут 5 зірок. А про це хто має сказати? Ну, або ти самостійно, або наймати продюсерів, <laughs> які там будуть за тебе це все рекламувати. А знов таки це твій вибір. Але до чого я це все веду? У когось є заборона собі на популярність, на публічність. І з цим також варто розбиратися. Тобто, знаєте, вже в самій формулюванні «я хочу бути фрілансером, я хочу бути підприємцем, я хочу бути багатою людиною», є вже багато тих етапів, на яких можна спіткнутися і зупинитися. І начебто ти будеш щось робити, як та білка в колесі, будеш крутитися, робити, робити, але не буде результату. Чому? А ти не знатимеш чому. Будеш говорити, я працюю, працюю, а в мене нічого результату немає. Чому? Тому що якраз друга причина, яка те, що мозок саботує. Він не стає твоїм партнером, союзником, він не допомагає тобі. Будь-які твої дії, ти <laughs> начебто говориш, начебто демонструєш, що ти готовий, що ти вже щось робиш, а результату немає. Чому? А тому що йде підсвідома трансляція того, що я боюся, в мене є страх. Той самий страх, про який я говорила ось напередодні, те, що страх досягати мрії. У мене є мрія, це так класно, я мрію, я там буду потім подорожувати, я там буду, діти мої будуть навчатися в найкращих школах, я там собі куплю машину, квартиру, дачу, будинок на березі океану і так далі. Може бути багато мрій, але якщо є певний страх до пунктів, перевищених вище, там, тих самих грошей, популярності, публічності, чи той самої відповідальності, так? І відповідно це все буде блокувати. І ще один дуже великий страх, ще одна дуже така велика причина, до речі, поставте плюсики, якщо комусь відгукується, або сердечки, також буде зрозуміло і буду дякувати вам за це. Ключовий момент, що мрія є, це дуже круто, і вона мене надихає, я ось постійно буду, я буду досягати мрії, я там буду мріяти і так далі. Але нічого не робиться. Чому? Тому що знов-таки величезний страх, який він всередині тебе сидить, і ти його можеш не усвідомлювати. О, а я досягну цієї мрії, а що далі?
А як я буду далі жити без мрії? Зараз те моє бажання, що я там хочу досягти чогось, заробити, зробити і так далі, вони мене надихає на якісь дії. Хай вони не приносять результату, але вони є ті дії. І в результаті я щось роблю. А якщо я досягну цієї мрії, що я буду робити далі? Як я буду взагалі існувати далі? Такі цікаві моменти, вони не на поверхні, вони лежать глибоко в нашій підсвідомості. Я не буду зараз говорити про наше виховання, про нашу там генетику, про наші родові спадки, це все також працює, це все має вплив і значення, але вони не лежать на поверхні. І це саме одна із тих причин, чому варто все ж таки замислитися і звертатися за допомогою до практиків, які допомагають, чи то там коучі, наставники, чи психологи, не бійтеся. І зараз я працюю з величезною кількістю людей, які класні фахівці. От просто вони ось такі, знаєте, от там у них не тільки 5, там більше зірок, але вони бояться про себе заявити, вони бояться говорити, вони навіть в індивідуальній роботі ось з коучем чи з психологом один на один складно розкритися. О, я не звикла про себе там говорити багато, я не вмію про себе розповідати, або там і так далі. Тобто є певна заборона, що взагалі мені нічого не можна говорити, бо мене зглазять, або там іще щось наврочать, да, українською, або там іще щось. Тобто це все також має значення. І, безумовно, крім того, що варто перше розібратися, що у тебе конкретно стоїть за твоєю ціллю, за твоїм бажанням, це перший момент. Другий момент – це розібратися, як ти особисто будеш знати і розуміти, ти досягла своєї цілі чи не досягла. І наступний момент – зрозуміти, чи твій мозок тобі допомагає, чи він саботує будь-яку твою дію. Це, до речі, <laughs> також дуже важливо. Знаєте, ось ці, згадайте, точно у тебе був такий приклад, коли ти щось собі задумала чи задумав і, відповідно, рухаєшся, і воно у тебе просто все прям іде так легко, просто, і ти мало начебто докладаєш зусилля, воно все діє, робиться так, як треба. Хтось говорить, це я попав в поток, це хтось говорить, це мені там пощастило. Це, до речі, також один із елементів такого синдрому самозванця, коли ми не дозволяємо собі присвоїти результати своїх надбань. Знаєте, пощастило, що ти знаходишся в потрібний час в потрібному місці. Ну, це ж не просто пощастило, це ж ти до цього йшов, йшла, ти до цього прийшов і в результаті отримав той результат, який маєш.
Тобто все це має значення. Розібратися, що це для тебе, розібратися, як <laughs> твій мозок може тобі допомагати, а він тобі буде допомагати тільки тоді, коли ти йому обґрунтуєш, що це дійсно твоє. Це якраз третя причина, одна із також важливих, я зараз про три причини вже говорю, третя причина – це те, що не завжди те, що нам здається, що це моя мета, це може бути моєю метою. Це може бути, знаєте, на автоматі. Знаєте, от буквально нещодавно був такий, просто шикарний приклад в груповій роботі ми працювали, і там треба було сказати, з чим у тебе асоціюється, наприклад, минулий тиждень. <laughs> Один клієнт сказав в групі, що це в нього одне, а другий клієнт підхватив цю ідею. Тобто не сказав свою думку, а підхватив ідею. І коли ми почали розбиратися, це дійсно, ну а чого? Ну, вона начебто мені підходить. Ви знаєте, всі хочуть квартиру. Треба мріяти у нас в суспільстві, щоб тебе було власне житло. Треба квартира, да? А в більшості насправді цього не треба. Якщо так от ми працюємо, копаємо всередину, заходимо, йому не треба та квартира власності. Йому класно, коли він орендує або взагалі там десь живе. Бо чого? Бо у нього всередині його мрія, його бажання бути жителем планети і мати собі можливість. Сьогодні я хочу, сьогодні живу в Дніпрі. Завтра захочу, я буду жити в Парижі. Післязавтра я там буду жити на Балі і так далі. А відчуття, що хочу квартиру, ну да, це ж начебто статус, це ж начебто про щось говорить, і мені треба це хотіти. А насправді людина цього не хоче, і вона собі поставила ціль купити квартиру, квартири немає, вона себе вважає неуспішною і так далі. Насправді всередині себе вона дуже успішна, якщо вона собі дозволяє ось таким чином жити. Розумієш, які тут глибинні моменти? І про це варто розуміти, бо саме це зупиняє в роботі. І багато можна про це говорити. Що ж робити в цьому випадку? Дякую за ваші сердечки. В цьому випадку робити один із таких найпростіших, найдієвіших лайфхаків, <laughs> який можна поділитися, про який можна зараз сказати, це те, що от тобі здається, що ти хочеш стати підприємцем. Знайди собі наступну ціль. От наступне, що за наступною цією ціллю? Тобто тобі не підприємці треба, а навіщо тобі треба підприємство? Щоб у тебе була можливість подорожувати там або ще щось. І йди до, наприклад, умовно кажучи, до подорожі, а не до формалізації своєї роботи як підприємця або ще що-небудь.
Я дуже сподіваюся, що таким цим ефіром, в нас вони суботні ефіри о 12:00 щотижня, вже у нас зараз третій, такий підкаст серії «Розправляємо крила» і починай мислити. Мені дуже хочеться, щоб цей короткий ефір, він якраз тебе надихнув на роздуми. А що я хочу насправді? Що я хочу насправді? Не мама, не тато, не суспільство, не чоловік, не дружина, там, ну, не кохані люди. Що я хочу? І коли ти будеш знати, що ти хочеш насправді, тоді ти будеш легко це все досягати. Дякую, дякую. Надихаю, спробуйте, занирніть у себе у глибину, занирніть, подумайте, що для найважливіше все ж таки саме для тебе. Саме для тебе. І тоді ти побачиш, як тобі легко буде це робити. Задоволення. Я, до речі, я не говорю, що не треба буде докладати зусиль. От згадайте, коли ви щось вивчали, щось у вас там натхнення, наприклад, дівчата у нас, ви коли вчилися вперше там в'язати, чи вишивати, чи там ще щось робити, ну, не відразу ж получалось. Або там хтось кулінарією вирішив займатися, це надихало. Не завжди ж легко це все було. Спочатку треба було якісь зусилля, якісь там додаткові знання, щось там ще, якісь вкладення, якісь матеріали купити, нитки там, або харчі додаткові якісь і так далі. Тобто все це, насправді, це також певні вкладення були в ваш результат. Але вам це вдалося потім, і ви це все дуже класно робили. Точно так само і тут. Зрозумій, що ти хочеш. І насправді ти це хочеш. Розшифруй для себе кожне слово, що воно в тебе там. Так, зусилля треба завжди, звичайно, так. Дякую. Процес, він вже цікавий, безумовно, але він також вимагає часу. Да, якщо ми там говоримо про кулінарію, там час треба, <laughs> коли поставили вже в духовку, треба чекати. А нам, якщо ми точно не бачимо, що тут треба чекати, нам інколи мене щось не вдається, все, я щось в мене витрати часу йдуть і так далі. Тобто тут дуже багато нюансів. Комусь це дуже легко самостійно розібратися, комусь трошечки не вистачає чогось самостійно розібратися, бо наш же ж мозок, він же ж крутий, він же ж нас завжди уводить від того, що треба робити. Він завжди хоче, щоб по-своєму, по його все було не так, як ти там собі задумала, запланувала. І, відповідно, він керує нами. Але ми ж хочемо самі навчитися своїм мозком керувати. Якраз для цього варто, щоб у нас були помічники. Той, хто вже розібрався, той, хто вже вміє це робити, допомагає і може бачити.
Дякую вам за участь, дякую вам за ваші реакції. Сподіваюся, ви замислитеся. Моя ціль для того, щоб ви замислилися над цим. І зрозуміло, якщо вам буде потрібна допомога, ви знаєте, де мене знайти. Я на відстані клавіатури, як я завжди говорю. До зустрічі наступної суботи. І пишіть ваші запитання, пишіть ваші емоції, відгуки і, можливо, інсайти. Це завжди буде допомагати і вам, в першу чергу, і тим, хто читає, ну і, безумовно, мені також буде приємно. Гарних вам вихідних, на все добре і до нових зустрічей. Пока-пока!